Всім привіт! Мене звати Сандра Струмська, коротко Касандра. Я архітекторка, дослідниця і популяризаторка архітектурної спадщини. Веду блог про архітектуру та надихаю людей подорожувати та бути свідомими громадянами свого міста. Вітаю вас на моєму ютуб-каналі, і це моє перше відео. Я вирішила створити ютуб-канал, бо відчуваю, що короткі відео не дають розказати все, що я хочу, та розкрити якусь архітектурну тему більш глибоко. Обрала для першого відео свою улюблену тему архітектурного модерну, про який ми вже не раз говорили ось в цих відео в Інстаграм. А зараз у мене є можливість розповісти вам про цей стиль більше, про його історію, хронологію та причини виникнення. Дякую тим, хто вже встиг підписатися на мій Buy Me a Coffee. Ці прекрасні люди змогли побачити цей випуск на декілька днів раніше. Я дуже вам дякую за підтримку і дуже ціную її. Модерн – це дуже гарний мистецький стиль. Він дуже емоційно різний в залежності від архітектора та географії. Десь він більш спокійний і стриманий, десь вирвіголова, емоційний і бурхливий. Тому заварюйте чайочок та кавуську і давайте дізнаємося, чому після історизму, неокласицизму та неоготики з'явився стиль, який повністю відмовився від академізму до і почав свій новий, абсолютно унікальний творчий пошук. Потрібно зрозуміти контекст. В кінці дев'ятнадцятого століття в архітектурі панував історизм. Будівлям був притаманний закос під більш старі архітектурні стилі – готику, ренесанс, класицизм, бароко тощо. Але митці відчували потребу в змінах, вони втомилися від академічних правил, які обмежували їх творчість і не давали розкритися індивідуальності кожного з них. Усвідомлення, що наступне століття принесе нові можливості, породжувало бажання творити нове мистецтво. Це відчувало багато творчих людей по всій Європі, і тому паралельно в різних країнах в кінці дев'ятнадцятого століття почав розвиватися стиль модерн. В Англії теоретик мистецтва Вільям Моріс виступав проти масового виробництва, закликаючи повернутися до ремісничої майстерності та традицій. Ці ідеї перехоплювало багато митців того часу, про це ми будемо говорити пізніше і не раз. В столиці Бельгії, Брюсселі, модерн почався в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році зі створення групи двадцяти. Вони публікували свої ідеї в журналі L'Art Moderne, де з'явився перший термін ар-нуво, те саме, що й модерн, тільки французькою, що в перекладі значить нове мистецтво. Група двадцяти була під глибоким впливом соціально свідомих вчень того самого Вільяма Моріса, англійського теоретика, який виступав за синтез усіх мистецтв. І саме в Брюсселі в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році будується перший будинок в стилі модерн від архітектора, батька-засновника Віктора Арта. Будинок для професора Едмана Таселя. Зовні він здавався достатньо традиційним, але навіть тут вже можна побачити оголені металеві конструкції у віконних стійках і перемичках, що було нетипово для того часу. Але головне – революційність у інтер'єрі. Перша – внутрішня скляна конструкція кровлі, що заливала сходи природним світлом. Цю родзиночку ми побачимо у всіх наступних проєктах Арти. А другою фундаментальною зміною було вільне планування, яке було розташоване навколо цих сходів з кімнатами різною формою та розміром. Для нас, для нас для нас звучить як щось типове та зрозуміле, але для кінця дев'ятнадцятого століття це було вперше, це було унікальне і нове. Перила були прикрашені не розкопійованими стойками, а унікальними криволінейними елементами, які органічно переходять у малюнки на стінах та мозаїку на підлозі. Тут Віктор Арта вперше застосував малюнок «Удар бича», малюнок гобелена німецького художника Германа Обріста, який став символом стилю модерн. Цей проєкт став основою для цих наступних проєктів архітектора, які в двохтисячному році разом з особняком Таселя, про який ми вже встигли поговорити, були внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це перші проєкти в стилі модерн, які ставали натхненням та прикладом для всього світу. Між тисяча вісімсот дев'яносто восьмим та тисяча дев'ятсот першим роками Віктор Арта будує будинок для себе, який використовував як своєрідну лабораторію, експериментуючи з дизайном. Все тут – лінії удару бича, розкішне декоративне використання заліза та скла, одержимі деталізовані столярні вироби та різноманітна взаємодія текстур. Інтер'єр казковий і захоплюючий, спіральна подорож, яка починається з мармурових сходів у вітальні, продовжується вгору до того самого заскленого даху. Сьогодні всередині цього будинку знаходиться музей архітектора Віктора Арта, в який я попаду в наступний раз, коли буду в Брюсселі. Ви вже відчули, як теорії, про які ми говорили на самому початку цього відео, втілилися в мистецтво без кордонів та повернення до ремісничої діяльності. А тепер я попрошу вас поставити вподобайку та підписатись, щоб не забути це зробити пізніше. Хоча німецький модерн, який звучить на німецькій мові як югендштиль, не здобув такої популярності, як австрійський, французький чи бельгійський, він мав значний вплив саме на віденську сецесію, про яку ми зараз і поговоримо. Коли німецький художник Франц фон Штук виставляв свої роботи у Відні в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, це вплинуло на австрійську мистецьку сцену, особливо на відомого нам Густава Клімта. І саме Клімт разом з однодумцями, натхнені мюнхенським та берлінським югендштилем, вийшли за рамки традиційних художніх комісій і створили власну організацію «Віденська сецесія» з фокусом на прогресивне сучасне мистецтво. Вони, як і Вільям Моріс, відкидали ідею масового виробництва і надавали переваги якісним предметам ручної роботи. Одна з найкращих виставок Виставок, яку я коли-небудь відвідала. Офіційним журналом групи був Ver Sacrum, про який Павло Гудімов у Львові робив повноцінну виставку. І скажу вам чесно, це була одна з найпрекрасніших виставок, яку я коли-небудь відвідувала. А перша виставка групи Віденського сецесіону була настільки успішною, що після її завершення розпочалося будівництво постійного виставкового павільйону Віденського сецесіону павільйону Віденського сецесіону павільйону Віденського сецесіону павільйону павільйону Віденського сецесіону павільйону Віденського сецесіону. Архітектором будівлі виступив Йозеф Ольбрихт, а розташувати будівлю вирішили прямо перед вікнами традиційної академії мистецтв. Це кубічна будівля, увінчана характерним куполом із позолоченого кованого лаврового листя. Над його дверима девіз епохи. Кожному віку своє мистецтво, кожному мистецтву своя свобода. Дуже показова фраза руху модерну. Так, кожна епоха має своє мистецтво, яке відображає свій час, але справжнє мистецтво повинно мати свободу самовираження, до якого прагнули всі прихильники модерну. Після будівництва багато хто сприймав будівлю як буддійський храм, мавзолей, крематорій, але зараз це ікона модерну, яку вшановують як місцеві мешканці, так і туристи з усього світу. І я в їх числі. Завжди цікаво спостерігати ці зміни в суспільстві, коли одне покоління не розуміє щось, а інше відноситься до цього зовсім по-іншому. Як, наприклад, з модерністською архітектурою в Україні, чим молодше покоління, тим воно більш лояльне до цих будівель. Останні майже два роки я живу на дві країни – Україна, Шотландія. І в Шотландії мені пощастило познайомитися з творчістю архітектора Чарльза Ренні Макінтоша, засновника шотландського модерну The Glasgow Style. Макінтош є головною фігурою модерну, один з найоригінальніших і найвпливовіших художників свого часу. Його миттєво впізнаваємий стиль відсилався до шотландських традицій, уникав квіткового модерну і зосереджувався на геометричних лініях. Він суттєво вплинув в тому числі і на сецесіоністів, які навіть запросили його до Відня на восьму виставку сецесіонізму в тисяча дев'ятсотому році. Найвідомішою будівлею Чарльза Ренні Макінтоша є школа мистецтв в Глазго. Будівля є яскравим зразком шотландського модерну і новаторського підходу до архітектури. Форма будівлі у вигляді літери «Е» забезпечує максимальне природне освітлення північних студій, а мінімалістичний фасад акцентує увагу на функціональності без зайвого декору. Школа мистецтв у Глазго відходить від історичних стилів в архітектурі на противагу руху мистецтв і ремесел. Інтер'єр характеризується простотою та практичним дизайном, де бібліотека, студії та інші простори наповнені природним світлом і продуманими рішеннями. На жаль, будівля постраждала двічі від пожеж у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі вісімнадцятому роках. Знаю, що про цю будівлю мало хто знає, але її втрати та спроби відновлення можна порівняти з пожежею та реставрацією Нотр-Даму де Парі в Парижі. До речі, антонімом до Макінтоша є французький ар-нуво з його неймовірною емоційністю і вишуканою деталізованістю. У Парижі ар-нуво захопила уяву широкої публіки на всесвітній виставці в тисяча дев'ятсотому році. Тоді різноманітні споруди представили новаторський стиль ар-нуво. Серед них були павільйон Блу, вибачаю за мою французьку, сподіваюся, я правильно сказала, біля підніжжя Ейфелевої вежі та Арт Нуво Бін, серія шести інтер'єрів. Ці проекти поєднували елементи французького рококо, стилізовані природними мотивами. Найвідомішим французьким архітектором доби модерну є Ектор Гімар. Він створив вхідні конструкції у паризьке метро, які стали культовими і які можна побачити в Парижі і сьогодні. Ці арки в метро створювалися до вищезгаданої всесвітньої виставки і поєднували криволінійні форми з промисловими методами будівництва. Цікаво, що на той момент французи відносились до цих конструкцій, ну, м'яко кажучи, з питаннями, бо вони нагадували їм розкішні ювелірні вироби та домашні меблі і розташовувалися по всьому Парижу. Взагалі, історія кар'єри Гімара пов'язана з батьком-засновником модерну Віктором Арта. До тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року Гімар побудував десяток багатоквартирних будівель по всьому Парижу, але вони не привертали якоїсь особливої уваги, хоча він вже тоді використовував модернові рослинні мотиви в декорі на фасадах. А в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році молодий архітектор поїхав в навчальну подорож до Брюсселю і там відвідав нещодавно завершений готель Тасель, про який ми говорили трошки раніше, і там зустрів самого архітектора Віктора Арта. Це знайомство з Арта стало трансформуючим досвідом для Гімара і надихнуло його на Кастель Беранже, перший будинок в стилі арт-нуво в Парижі. Гімар зібрав надзвичайну кількість стилістичних ефектів і театральних елементів на фасаді та в інтер'єрі, використовуючи для оздоблення чавун, скло та кераміку. А в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Гімар прийняв участь в першому паризькому конкурсі на найкращі фасади нових будівель і був обраний одним з шести переможців. Факт, який він з гордістю написав на фасаді будівлі, який ми можемо побачити і зараз. Успіх Кастель Беранже приніс Гімару багато нових замовлень, серед яких був Мазон Кайо. Істинно французький модерновий приватний будинок, фасад якого був покритий пластинами з зеленої емалю вулканічної породи. Французький модерн є найбільш емоційним, вишуканим, з великою кількістю декору на фасадах.
відсилаючи нас до історичного рококо та барока в новій обгортці природи. Ще один приклад з Парижу – архітектор Жюль Лавірот, який побудував найрозкішніші будівлі в стилі модерн в Парижі і який не раз вигравав в тих самих паризьких конкурсах фасадів. Модерн був самостійним і перехідним стилем, саме таким, який вимагав час, і в розгар промислової революції. Прихильники стилю відходили від академічних традицій і створювали нове мистецтво, працюючи над більш творчим та гармонійним підходом. І у них вийшло. Просто подивіться, як архітектура та дизайн змінилися за двадцять років, а головне, змінився підхід до проєктування, де людина та її життя вийшли на перший план. Це був короткий період часу з тисяча вісімсот вісімдесятих до Першої світової війни. Модерн передував більш геометричне, але все ще декоративне ар-деко, але після соціальних потрясінь двадцятих-тридцятих років їх змінив авангард, повністю новий погляд на мистецтво та архітектуру. Це підтверджує, що архітектура є відображенням суспільства та історії. Про що, я сподіваюся, ми поговоримо в наступних відео. Ми з вами можемо заглиблюватися в будь-яку архітектурну тему. Головне, залишайте коментарі, щоб я знала, про що говорити. Ми можемо говорити про архітектурні школи модерну, про Антоніо Гауді, про який просто не вистачило часу поговорити, про сецесіон Заходу України або про український модерн, проблиск української ідентичності в Російській імперії. Я щиро дякую кожному, хто додивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось, якщо вам було корисно, я буду дуже вдячна вам за лайк, коментар та поширення. Ця підтримка дуже важлива, щоб продовжувати і створювати нові відео на Ютубі. Також нагадую, що створила сторінка на Buy Me a Coffee, де придумала цікаві плюшки для тих, кому цікава ця тема і хто хоче мене підтримати. Підписуйтесь на Buy Me a Coffee і на мій YouTube канал, ставте колокольчики, щоб не пропустити наступне відео. І я ще раз щиро дякую кожному. Oh my God, у мене вийшло. Для цього, для, і ці, і вони публіку, вони <coughs> цю родзину, цю родзину, цю, <coughs> oh my God, сіонізму. Кожному, кожного.